Війна триває, а отже кожен продовжує працювати на своєму місці, наближаючи перемогу. Лише від нас залежить майбутнє України. Кременчуцькі новини в ефірі. Про головні події за сьогодні дізнаєтесь у нашому випуску. Заклад дошкільної освіти номер 74 відкрив свої двері для маленьких кременчужан. Про роботу садочка та умови перебування дітлахів у наступному сюжеті.
Кременчуцький заклад дошкільної освіти номер 74 розпочав освітню діяльність в змішаній формі у власному приміщенні. У садочку працюватиме одна група на 20 дітей в режимі цілого дня з 7 ранку до 17:30 з триразовим харчуванням. Інші групи працюватимуть дистанційно.
Дошкільний заклад ожив, наповнився енергією, радістю, дитячими звуками. Ми дуже довго цього чекали. У нас змішаний режим роботи, це значить, і працюють групи як в очному, так і в дистанційному форматі. В очному форматі у нас одна група працює, 20 місць.
Укриття – головна складова безпечного перебування дітей у садочку. Вихователі мають чіткий та відпрацьований алгоритм дій у разі оголошення повітряної тривоги. Під час повітряних тривог вихованці беруть свої тривожні валізки і разом із працівниками прямують до укриття Кременчуцького ліцею номер 17 «Вибір» імені Неленя.
Ми тривалий час готувалися до того, щоб відкритися, щоб забезпечити безпеку дітей. В першу чергу збереження життя і здоров'я їхнє. Для того були проведені навчання спеціальні з домедичної допомоги, навчання з евакуації, тобто з приміщення до укриття, з вулиці, там, де вони гуляють, до укриття. Розроблені багато дуже документів, відповідно до яких вже працюють як педагоги, так і інші працівники. Це алгоритми дій, порядок дій, інструкції, в тому числі поводження в укритті. У нас розроблено плани та схеми евакуації. Ну, тобто ми готові, ми забезпечуємо безпеку дітей.
Аби дізнатись додаткову інформацію, ви можете зателефонувати за номером, який ви бачите на екрані. Анна Литвин, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
І до новин надзвичайних. Кілька пожеж довелося ліквідувати вогнеборцям минулої доби. Поліцейські розшукали зниклу 16-річну дівчину та з полону повернулись військові родом з Полтавщини. Дивіться більш докладно прямо зараз.
3 січня до служби порятунку надійшло повідомлення про пожежу у підвальному приміщенні п'ятиповерхівки по проспекту Свободи.
Місцевий мешканець, який проживає в п'ятиповерховому житловому будинку по проспекту Свободи в місті Кременчук, у своїй квартирі відчув запах диму. Вийшовши на вулицю, він побачив, як з підвалу його будинку виходить дим, та повідомив на лінію 101.
Вогнеборці, які прибули на виклик, відразу приступили до розвідки та гасіння пожежі. Через сильне задимлення рятувальники працювали в апаратах захисту органів дихання та зору. Причина виникнення пожежі розглядається необережність під час куріння.
Вчора в Кам'яних Потоках горів приватний будинок.
Близько 7 години ранку власник житлового будинку по вулиці Затишна в селі Кам'яні Потоки Кременчуцького району прокинувся від різкого запаху диму. Вибігши на вулицю, він помітив, як вогонь стрімко поширюється по даху його будинку та відразу зателефонував на лінію 101. Вогнеборці, які прибули на виклик, відразу приступили до розвідки та гасіння пожежі. Через сильне задимлення рятувальники працювали в апаратах захисту органів дихання та зору. Пожежу о 7 годині 40 хвилин було локалізовано, а о 8 годині 3 хвилини ліквідовано.
Пожежа в нежитловій господарчій споруді сталася у Горішніх Плавнях. Вогнеборцям, які прибули на місце, вдалося ліквідувати займання і тим самим вберегти від вогню будівлі, розташовані поряд. Вчора, 3 січня, вже до кременчуцьких правоохоронців надійшло звернення про зникнення 16-річної мешканки Новосанжарщини, яка загубилася в Кременчуці. Поліцейські розшукали зниклу за годину. З дівчиною усе добре. А для тих, хто й досі шукає своїх рідних та знайомих, Національна поліція України спільно з партнерами запустила безоплатний мобільний застосунок Reunited Ukraine, який полегшить пошук зниклих дорослих та дітей в Україні і за її межами. Для цього завантажте безкоштовний додаток, створіть профіль, додавши інформацію і фото про себе та родину. Технологія штучного інтелекту порівняє ваші дані з даними членів родини. У разі збігу інформації між профілями працівники поліції здійснять їх перевірку. Особи, дані яких збігаються, отримають сповіщення та нададуть згоду про обмін повідомленнями. Тепер ви зможете швидко воз'єднатися зі своїми близькими, де б ви не були. І до новин більш приємних. Вчора відбувся один з найбільших обмінів полоненими. Додому повернулися 230 українських воїнів, четверо з них з Полтавщини. Старший сержант ЗСУ Максим Глушко з Кременчуцького району потрапив в полон в Маріуполі. Молодший сержант, командир відділу Нацгвардії Іван Срібний із Семенівської громади, полонений на Запоріжжі. А також солдат ЗСУ Артем Стрибко з Новосанжарської громади потрапив у полон на Донеччині. Вдалося повернути з полону і військового Хорольської громади Руслана Олійника. Радіємо поверненню наших мужніх хлопців та дякуємо за сміливість і нескореність. Анна Мащенко, Кременчуцькі новини.
Кременчуцькі рятувальники провели рейдове відпрацювання з кременчужанами щодо дотримання правил пожежної безпеки у побуті. Як це було, бачили наші журналісти.
Один невимкнений подовжувач або обігрівач може призвести до трагічних наслідків. Тож дотримання правил пожежної безпеки у побуті – це надзвичайно важлива річ. Вміння уникати пожежі та знання, як реагувати у випадку її виникнення, можуть врятувати життя і майно. Сьогодні кременчуцькі рятувальники провели рейдове відпрацювання з кременчужанами щодо інформування про правила пожежної безпеки у побуті.
Коли ви покидаєте оселю, ніякому разі не залишали вімкнені електроприлади. Коли лягаєте відпочивати, також не залишали свічки, обігрівальні прилади, бо дуже бувають багато випадків, що коли людина лягає відпочивати, електроприлади замикають, трапляється пожежа. І у разі пожежі телефонувати за номером 101.
Добре, дякую.
Дякую вам.
Перевірка електричної проводки, вчасне вимикання електроприладів, правильне використання побутових газових приладів, зберігання легкозаймистих матеріалів належним чином і віддалено від джерел тепла або вогню є важливим кроком для запобігання пожежі.
На даний час це дуже актуальне питання, тому що дуже багато пожеж виникає саме в побуті. Це житлові будинки, житлові квартири. Неодноразово нагадуємо громадянам, що в ніякому разі не можна перенавантажувати електромережу, не можна користуватися пошкодженими розетками та електроприладами, залишати вімкнені електроприлади без нагляду, в ніякому разі не можна курити у ліжку. Знання елементарних правил пожежної безпеки може врятувати вам життя та вашим близьким.
Пожежна безпека в побуті – це не лише набір правил, а й усвідомлення загрози та здатність діяти у випадку небезпеки. Кременчужани обізнані в цій темі та вважають, що такі рейди неабияк потрібні, адже ця інформація може врятувати не одне життя.
Інформація дуже потрібна, бо буває, особливо там старикам потрібно казати, бо бувають такі випадки. Тож ти сам виходиш з оселі і думаєш, все виключив чи не все. Тобто потрібно нагадувати.
Купили багато приладів таких там і обновили фільтри, і розетки, коротше, все. Ну, да. Дуже важливо. Це ж безпека не тільки твоя, а й мешканців будинку.
Також рятувальники закликають батьків навчати дітей правилам пожежної безпеки, зокрема, що робити в разі виникнення пожежі, як викликати допомогу та як уникати небезпеки. Валерія Лисенко, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
2024 рік змін. Це стосується і освіти. На українських школярів чекають нові правила здачі екзаменів та вступна кампанія. Про головні плани та актуальні зміни вже за мить.
Реформи в галузі освіти в Україні активно впроваджуються, адже 21 березня минулого року Міністерство освіти України очолив новий міністр Оксен Лісовий. Варто згадати про головні зміни національного мультипредметного тесту. До переліку обов'язкових предметів до здачі належать українська мова, математика та історія України. Також школяр має обрати один додатковий предмет на вибір. Аби вступити на творчі спеціальності, потрібні будуть також результати творчого конкурсу. Зазначається, що учні 4, 9 та 11 класів у 2024 році не складатимуть ДПА. Окрім того, діятиме грантова система навчання замість бюджету.
Зараз у нас
Приблизно 2/3 наших студентів – це контрактники. Ми б хотіли насправді трошечки збільшити кількість людей, які будуть отримувати державну підтримку.
Грант покриватиме до 80% від загальної суми за навчання, в залежності від результатів НМТ чи ЗНО 2021 року. МОН зазначає, що, витрачаючи менше, фінансову допомогу отримають більше вступників. Друге нововведення полягає у створенні індивідуальних освітніх траєкторій. Їхня мета – дати студентам більше часу на визначення майбутньої професії.
Ми бачимо дуже часто, що вступники в 17 років, які закінчують школу, їм насправді досить важко визначитися з конкретною спеціальністю.
Перші півтора року студент може навчатися на загальних курсах, таких як соціальні науки чи інженерія, а згодом обрати окрему спеціальність. Дані нововведення стосуватимуться лише абітурієнтів 2024 року. Марія Плохотна, Кременчуцькі новини.
У часи, коли втома набуває хронічного статусу, є потреба відволіктися від війни та зняти нервове напруження, мистецтво приходить на допомогу. Яким чином воно здатне допомогти у підтримці емоційного благополуччя, дізнаєтесь у наступному сюжеті.
Мистецтво завжди займало левову частку в розвитку особистості. Однак сучасні підходи до психічного здоров'я та самопізнання відкривають нові можливості для об'єднання творчості та терапії.
Арт-терапія дуже позитивно впливає на людей. Вона допомагає знайти спокій через те, що люди поринають саме думками в сам процес. Через арт-терапію можна досягти не лише спокою, можна пізнати себе, можна виявити свої емоції, гнів, або радість, або пристрасть, або знайти себе. Можна проявитися через арт-терапію.
Арт-терапія може бути корисною для тих, хто зазнав травм чи переживає стрес. Кожен з нас може створювати та експериментувати з кольорами та текстурами, не обмежуючи себе, адже саме це сприяє вираженню внутрішніх емоцій.
Так як зараз такий стан в країні, людям дуже важливо відчувати безпеку. І коли вони займаються терапією, займаються творчістю, вони або показують, що б вони хотіли відчути, або приходять, щоб виплеснути свої емоції, щоб показати їх. І це можуть бути динамічні малюнки, це можуть бути яскраві неонові фарби або навіть якісь темні кольори, для того, щоб весь свій біль і весь свій смуток вилити на борт.
До речі, арт-терапія не обмежується лише малюванням, а перевага її полягає у тому, що вона надає м'якого впливу на психіку. Тобто людина водночас займається цікавою і корисною справою, всебічно розвиваючись.
Арт-терапію можна виражати через ліплення і через вироби з смоли, через різні техніки, через кераміку. Ну, тобто це Дуже-дуже широкий спектр. І по собі я відслідковую, як змінюється мій стан. Коли мені хочеться малювати, я там використовую якісь там кольори, мазки, змішую, а потім можу дослідити свій душевний стан, якщо розібратись собі, а що зараз я відчуваю, а що мені треба для того, щоб заспокоїтись.
Місцеві арт-студії, а зокрема і Савєльєва арт-студіо, з радістю надають кременчужанам можливість відволіктися від проблем, що накопилися, та гарно провести час у затишній атмосфері. А зроблений власноруч виріб може стати гарним подарунком для будь-якої події. Катерина Груднєва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Ми пишаємось кожним українським воїном, який боронить нашу землю. Ви – надійний захист і щит, який стримує ворожу навалу. Слава ЗСУ! Слава нашій квітучій і вільній Україні!